Ключові питання, які необхідно буде вирішувати уряду в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Прошу до слова Андрій Вигонюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Було би природно, якби в українській Україні уряд, перш за все, обрав би собі напрямки перемога у війни і соціальний захист пересічного українця. Але, на жаль, так як ми вже констатували сьогодні, освітня реформа, медична реформа – це є декларація намірів, як така. На фронті фактично нас...
Андрій, вибачте, ну ви ж прекрасно як лікар знаєте, да, скільки має бути виділено коштів на безкоштовні ліки?
Я прекрасно розумію, що має бути прийнятий закон про реформу.
Півмільярда.
Закон має першим бути прийнятий, де, де змінено обіг коштів в охороні здоров'я. А парламент цього ніколи не зробить, він не спроможний цього зробити, тому що він навіть не збирається, тому що в п'ятницю
Ну, ми це дізнаємось.
А що, а якщо цей парламент прийме, що ви тут скажете всім громадянам, якщо це буде там, ну, через місяць-півтора?
тридцять чотири людини стоїть. Тоді будемо
Я думаю, Андрій тоді скаже
Тоді,
говорити.
дякую парламенту.
ні, тоді ви скажете, що...
Ні, а ми, а ми про це вже два роки говоримо, що він прийме, розумієте? Того я роблю такий висновок, як, як, як лікар і як пацієнт, що в цьому парламенті це зробити неможливо. Міністр охорони здоров'я декларувала, що до шістнадцятого травня має бути прийнятий цей закон. Якщо цього не буде, все, реформа відміняється. До шістнадцятого травня парламент вже пішов у відпустку більше ніж на місяць. Буде закон прийнятий? Ні. Вже навіть міністр сказав, що цього бути не може. Але повернемося до теми передачі загалом. Соціальний захист, на моє переконання, сьогодні фактично прямує до нуля. Рядовий українець не є захищений. Є один відсоток громадян України, так звані олігархи і наближені до них родини, які достатньо непогано забезпечені. В державі створюються штучні умови шляхом е, різних маніпуляцій, типу там Роттердам Плюс і тому подібне, аби вони безмежно збагачувалися. Решта людей є незахищеними. Разом з тим, на моє переконання, сьогодні в уряду Гройсмана стоїть дві головних мети. Перша – це продаж стратегічних підприємств. І стратегічні підприємства вони визначають, наприклад, такі як Одеський припортовий завод. Стратегічне? Стратегічне. Для чого його продавати в часи війни? Рошен же ж не можна в часи війни продати, так? Зі мною тут всі погодяться, що цього не відбувається. Разом з тим я хочу нагадати, що відбувається, коли продаються стратегічні підприємства. Продали облгази, продали обленерго. Сьогодні вони є під контролем приватних структур. Держава на них фактично не впливає і змушена постійно субсидіювати їх. Не людям на руки видають субсидію, що вони передбачили, там, може, утеплять своє приміщення, чи таким чином використають кошти. Ні. Напряму держава їх перераховує оцим от енергокомпаніям. І сьогодні їхні власники Фірташ, Льовочкін, Григоришин, Ахметов постійно лише збагачуються. От на них працює уряд. Також уряд виконує забаганки якогось певного іноземного сегменту. Наприклад, вони сьогодні прикриваються Міжнародним валютним фондом. Те сказав Міжнародний фонд, це сказав, тому ми і виконуємо. Наприклад, вони сьогодні роблять все для того, щоб створити ринок землі. Не тому, що це потрібно в нормальному вигляді створити для громадян України, і це вимога українців. Ні, тому що це вимога якогось там Міжнародного валютного фонду. Зверніть увагу на соціальну політику. В малих е, селах сьогодні, наприклад, Мурованокуриловецький район, виданий вже наказ про масові скорочення в закладах освіти, реорганізації і закриття певних шкіл. Правда? Правда. Закриваються сьогодні ФАПи в рядових селах. Правда? Правда. Створюють об'єднані територіальні громади, де центр переноситься до одного села, а села, які на окраїні, фактично е- Залишають функцію проживання людей. Потім вони всі починають перетікати до спільного центру, до більшого села, до районного центру. А далі на тих місцях, на ма-, на маленьких селах, звільняється земля, яку потім будуть розкуповувати. І сьогодні навіть не ведеться мова про те, що буде якийсь один єдиний державний банк, якому може українець продати свою землю, якщо бажає. Ні, будуть якісь такі компанії створюватись, такі. В них є головна мета – вижити сьогодні українця з його землі будь-яким шляхом і їхню землю продати, бо це один із основних стратегічних ресурсів. Сьогодні Європа себе прогодувати не може, і вони це будуть робити за рахунок нашої землі.
Що ж, дякую, Андрію, ми вас почули.